У сяйві неонових вогнів Найт-Сіті народжуються легенди. У цьому місті війни за вплив і ресурси не припиняються ні на мить. Тут, серед будівель, що тягнуться до неба, гнітючого смогу та кримінальних авторитетів, долю вулиць вирішують банди. Вступайте в боротьбу і підкоріть це місто у грі Cyberpunk двадцять сімдесят сім Банди Найт-Сіті, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Cyberpunk двадцять сімдесят сім Банди Найт-Сіті призначена для компанії від одного до чотирьох гравців. У грі, очоливши банду мережників, соло та технарів, ви намагатиметеся захоплювати контроль над районами міста або наймаючи нових членів банди, або витискаючи своїми соло будь-яких ворожих бійців. Адже кожен район може принести не лише євро-долари, контрабанду чи корпоративні таємниці, за які ви зможете отримати нові можливості чи бойові поліпшення, а й допоможе здобути репутацію, яка на вулицях Найт-Сіті має найбільше значення. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле в центрі стола. Використовуйте сторону ігрового поля відповідну до кількості гравців. Біля поля покладіть жетони контрабанди, євродоларів і корпоративних таємниць, утворивши запас. Неподалік розмістіть дві кістки мережевої варти, а також фігурки межовиків. Перетасуйте окремо колоди можливостей, межовиків і бойових поліпшень. Покладіть ці колоди до лілиць на відповідні місця на ігровому полі. Покладіть карти можливостей і межовиків горілиць у відповідні порожні комірки. Кожен гравець вибирає банду та кладе її планшет перед собою, а також отримує фігурки банди, а саме трьох соло із п'ятикутною основою, трьох технарів із восьмикутною та трьох мережників із квадратною. Крім цього, кожен гравець отримує маркер вуличної репутації та маркер мережі, чотири дрони, чотири сховки, три з яких кладе на відповідні комірки планшета, три підставки свого кольору, карту-пам'ятку та чотири початкові карти бою, кіберпсихоз, коротке замикання, підшкірний захист і трощило, а також шість жетонів дії, які треба розмістити на відповідних комірках на планшеті. Деякі банди також потребують додаткових приготувань. Наприклад, гравець за банду Вихор також кладе маркер Люті на стартову поділку треку Люті, а гравець за Валентинос – одну карту можливості. Далі визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Наприклад, нехай ним буде той учасник, який останнім грав у комп'ютерну версію гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Кожен гравець, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, отримує початкові ресурси відповідно до порядку ходу. Після цього кожен гравець розміщує одного бійця соло, технаря, мережника, жетон дрона та сховок у початковому районі. А маркер вуличної репутації та маркер мережі на відповідних початкових поділках ігрового поля. Виберіть сюжет. Для першої партії ми радимо сюжет навчання, згідно з картою якого треба зробити додаткові приготування, а саме покласти маркер із пісковим годинником на комірку п'ятнадцять треку вуличної репутації.
Коли вибираєте будь-який інший сценарій, так само виконуйте вказівки на вступній карті сюжету. На цьому приготування завершують, можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія у гру Cyberpunk двадцять сімдесят сім Банди Найт-Сіті триває до моменту, або поки одному із гравців не вдасться здобути двадцять п'ять очок репутації, або поки умови закінчення гри, вказані на карті сюжету, не будуть виконані. Протягом гри учасники будуть виконувати ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець виконує один із двох типів ходу – активація або відновлення. За активації гравець буде виконувати різні дії. За хід можна виконати до двох доступних дій. Відповідно, якщо жетон дії на планшеті розташований у комірці активації, ви можете виконати дію та перемістити жетон у комірку відновлення нижнього треку, щоб виконати вибрану дію. Отож, щоб виконати дію активація соло, треба мати принаймні одного соло на полі. Під час виконання дії ви можете перемістити будь-яку кількість своїх соло у грі в сусідні райони, а також за цю дію замість переміщення в інший район можна перемістити соло не на зайняту точку впливу району чи з неї. Перемістившись в новий район, гравець відразу може зайняти вільну точку впливу. Крім цього, під час цієї дії ви можете розпочати одну перестрілку в районі, де є ваш соло та принаймні один ворожий боєць. Ви можете розпочати тільки одну перестрілку за дію, навіть якщо умови дозволяють виконати декілька перестрілок. У перестрільці завжди беруть участь усі гравці, які мають бійців у районі. На початку перестрілки гравець, який її розпочав, може витиснути своїм соло будь-яких ворожих бійців, що займають будь-яку кількість точок впливу в районі. Далі кожен гравець, який бере участь у перестрілці, вибирає одну карту бою на руці та кладе її до лілиць перед собою. І коли всі гравці зробили вибір, карти перевертають і додатково гравці можуть активувати ефекти карт, які спрацьовують під час відкриття. Після цього настає крок порівняння. Гравці рахують свою загальну вогневу міць, яка складається із символів на самій карті, а також бонусних ефектів із позначкою порівняння на картах межовиків, які беруть участь у бою, здібностей банди та, можливо, деяких модифікаторів сюжету. Далі відбуваються втрати. Гравець, який має найбільшу вогневу міць, навіть у разі нічиєї не втрачає своїх бійців. Кожен інший гравець мусить пожертвувати одним бійцем у цьому районі, прибравши його до запасу. Якщо, прибравши бійця, гравець має лише дрон у поточному районі, цей дрон також вилучають із поля. Під час цього кроку ви також можете активувати властивості втрати на своїх картах. Після цього всі гравці перевіряють, чи виконані умови здобуття вилученої репутації на зіграних картах бою, незалежно від перемоги чи поразки та кількості позосталих бійців у районі. За отримання репутації гравець переміщує свій маркер треком репутації на відповідну кількість поділок. Після перевірки гравці скидають зіграні карти бою та кладуть їх горілиць біля своїх планшетів банд. Вміст скиду – відкрита інформація, на відміну від карт на руці гравця, які є таємною інформацією. Якщо ж у будь-який момент гри У якогось із гравців немає на руці карт бою, він бере на руку всі карти бою зі свого скиду. Дію активація технарів ви можете виконати тільки якщо маєте на полі бійця-технаря. Під час цієї дії ви можете перемістити будь-яку кількість своїх технарів і дронів у грі між районами, а також перемістити технаря в точку впливу району чи з неї. Проте ви не можете перемістити дрон у район, де немає бійців, адже в такому разі ви мусите вилучити цей дрон із поля. Після виконання переміщення ви можете або скористатися однією картою можливості, якщо контролюєте точку впливу типу бізнес, або бійця межовика, якщо контролюєте точку впливу типу справник. Якщо ви одночасно контролюєте обидва типи точок впливу, виберіть лише одну із двох дій. Проте, якщо ви не контролюєте жодну з потрібних точок, ви пропускаєте цей ефект. Щоб скористатися можливістю, ви маєте виконувати умови, вказані на карті. Наприклад, мати присутність у районі центр міста або домінувати в районі Пацифіка. Після вам необхідно сплатити вартість у контрабанді, вказану на карті. До речі, жетони корпоративних таємниць є джокерами, їх можна використовувати як контрабанду та євродолари. Якщо на карті немає вимог, ви просто сплачуєте вартість. А після кладете взяту карту горілиць біля планшета і отримуєте будь-які винагороди з узятої карти, що указані в частині карти нижче слова «ефект». І хоч карти можливостей поділяються на три типи – мозгокраї, кібервироби та зброя, загалом усі ці карти відрізняються лише ефектом і вимогами для виконання. Якщо ж ви вирішили найняти межовика, тоді так само мусите сплатити вартість карти, після чого ви кладете цю карту перед собою та берете відповідну фігурку, вставляєте її в підставку та розміщуєте в районі зі своїм сховком, за межами будь-якої точки впливу. Якщо ви найняли межовика технаря, додатково покладіть дрон до цього району. Межовики, як і звичайні бійці, поділяються на три типи – соло, технарі та мережники. Але на відміну від звичайних бійців, кожен із межовиків має певні здібності й ефекти. Якщо ви виконуєте умови здібності під час свого ходу, ви можете активувати ефект, указаний на відповідній карті межовика. Проте зауважу, ви можете мати щонайбільше трьох межовиків. Якщо ви вже маєте трьох, більше наймати межовиків ви не можете. Після виконання однієї з цих дій, наймання чи використання можливості, не поповнюйте ряд карт відразу, а зробіть це наприкінці свого ходу. Дію активація мережників можна виконати тільки якщо ви маєте бійця-мережника на полі. Спершу за бажанням ви можете перемістити будь-яку кількість своїх мережників у грі, так само як і інші типи бійців. Після цього ви можете розпочати мережництво. Спершу ви отримуєте одну корпоративну таємницю за кожну фортецю даних під вашим контролем. Далі треба перемістити маркер на треку мережі принаймні на одну поділку та щонайбільше на кількість поділок, що дорівнює кількості всіх ваших мережників на полі. Головне, ви не можете залишити маркер на тому самому місці.
Після переміщення маркера ви можете скористатися ефектом, указаним на поділці, де розміщений ваш маркер. Проте кожна з поділок мережі відповідає певному рівню небезпеки, тож після отримання бонусу ви маєте кинути дві кістки мережевої варти, і якщо результат менший, ніж поточний рівень небезпеки або йому дорівнює, ви зазнаєте негативних наслідків відповідно до рівня небезпеки. А в іншому разі нічого не відбувається. Наприкінці дії, якщо ваш маркер розташований на останній поділці мережі, перемістіть маркер на першу поділку. Дія побудова сховку дає змогу розмістити нові сховки на полі, щоб здобути домінування в районах і збільшити кількість бійців, яких можна найняти під час відновлення. Коли будуєте сховок, спершу ви сплачуєте два євро-долари, а після берете крайній лівий жетон сховку зі свого планшета банди та кладете його в будь-який район, де ще немає вашого сховку. Наявність ваших бійців і сховків інших гравців не впливає на розміщення. Після цього гравець підвищує свій рівень вуличної репутації згідно зі значенням, указаним на комірці, з якої він щойно забрав жетон сховку. За допомогою дії поліпшення карти бою, як можна здогадатися, ви зможете поліпшити наявні карти бою на руці. Щоб виконати цю дію, заплатіть одну контрабанду, а після візьміть дві карти бойових поліпшень із колоди. Додайте одну із цих карт собі на руку, а іншу поверніть під низ колоди. Після цього ви маєте вилучити одну будь-яку карту зі своєї руки, прибравши її до коробки. Нею може бути навіть щойно взята карта. Головне, тримайте карти бою в таємниці, коли повертаєте їх до колоди або прибираєте до коробки. Нехай ваша нова зброя та навички стануть справжньою несподіванкою для ворогів. Останнім жетоном є універсальна дія, такий собі джокер, який за активації дозволяє виконати одну з раніше перелічених дій. Отож, як я зауважив, коли вибираєте активацію, ви можете виконати одну або дві із цих дій за хід, проте так само під час свого ходу ви можете вибрати відновлення. Але ви не можете вибрати відновлення, якщо не використали жодного жетона дії, за винятком ситуації, коли у вашому запасі немає жодного ресурсу або у вас немає бійців на полі. Коли виконуєте відновлення, спершу ви посуваєте всі жетони дій із зони відновлення в зону активації на планшеті банди. Далі ви отримуєте ресурси за райони відповідно до того, чи ви просто присутні в цьому районі, чи домінуєте в ньому. Якщо в районі у вас є сховок і кількість ваших бійців з урахуванням дронів перевищує кількість бійців будь-якого іншого гравця, ви домінуєте в цьому районі. Проте, якщо не маєте сховку, навіть за наявності більшої кількості бійців, ви не здобудете домінування. А ось для присутності достатньо мати хоча б одного будь-якого бійця в районі. Проте, якщо маєте в районі тільки сховок без бійців, вашої присутності немає. Повернемося до відновлення. Якщо ви маєте присутність у районі, можете отримати один з указаних ресурсів району, а за домінування ви отримуєте всі ресурси, які надає район.
Після отримання ресурсів ви можете найняти одного бійця за кожен свій сховок на полі. І для цього ви просто розміщуєте будь-яку фігурку в районі, але не в точку впливу. Також, наймаючи технаря, ви додатково розміщуєте дрон у той самий район. Після цього ви завершуєте свій хід і передаєте хід наступному гравцю за годинниковою стрілкою. У такий спосіб гра триває до моменту, поки одна з банд не здобуде двадцять п'ять або більше очок репутації, або поки не буде виконана умова сюжетного епілогу відповідної карти. Тоді перемогу здобуває банда, що має найбільшу репутацію, якщо в сюжетному епілозі не вказано інакше. За нічиєї гравці ділять перемогу. Хочу також зауважити, що кожна з банд має свої власні і неповторні властивості, які суттєво відрізняються від банди до банди, і якими ви також будете користуватися протягом партії. Щодо сюжетів, то без урахування навчання у грі є чотири сюжети, кожен із яких розповідає власну історію, яка буде змінюватись залежно від рішень гравців. Адже здебільшого карти матимуть кілька умов, і залежно від виконання якоїсь умови ви будете отримувати вказівку відкрити певну карту. Деякі карти сюжетів мають умови епілогу, які завершують сюжет, а з ним і партію. Деякі епілоги підвищують гравцям вуличну репутацію. Отже, ми розглянули всі правила гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім Банди Найт-Сіті. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи грали ви в комп'ютерну версію Cyberpunk двадцять сімдесят сім і чим саме вам подобається цей всесвіт. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!